Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, а де я? І хто ви, дідусю?
Я дідусь часу. Вітаю тебе, Даринко, у скарбниці шкільного життя.
У школі є скарбниця? Дивно, ніколи не бачила. А де ж коштовності, золото, діаманти?
Хіба ж це найдорожче у житті? Ходімо, я покажу тобі справжні скарби. Ось кімната, де зберігаються всі знання, які ви здобули в школі. Я пильно стежу, щоб вони лише поповнювалися і не зникали, бо в житті без знань нікуди.
О, справді, ось моя таблиця множення, яка так не хотіла запам'ятовуватися, але я вивчила її.
А в цій кімнаті щасливі хвилини нових зустрічей та знайомств із друзями.
Ой, це ця зустріч з Василем Забіякіним. Але ми з ним не приятелі.
Мине час, і він стане твоїм найкращим другом, добрим і вірним.
Ой, а це моя шпаргалка, за яку я отримала двійку за контрольну роботу.
Так, Даринко, це вона. У цій кімнаті зберігаються всі кумедні шкільні історії, учнівські та учительські жарти, невивчені уроки та перекручені факти.
Як цікаво. А що там? А ви хто такі?
Я хвилинка не послуха.
Я хвилинка нехочуха.
А, я вас знаю. В моєму житті теж траплялися такі.
Не погоджуйтесь ні за що уночі до ліжка йти. І слідкуйте, щоб у постіль так ніхто вас і не вклав. Та невже ж це ваша мрія у найкращі ці роки? Так під ковдрою лежати на подушці без штанців?
Якщо вас спіймала мама за найкращим вашим хобі, от, скажімо, малюванням в коридорі на шпалерах, поясніть їй, що це буде ваш сюрприз до Дня матусі. Називається картина «Люба матінка. Портрет».
До знайомих зазирнувши, не вітайся там ні з ким, слів будь ласка чи спасибі у розмові не вживай. Відвернися і на питання нічиї не реагуй. І тоді ніхто не скаже, що в гостях базікав ти.
Друзів бий без перестанку, півгодини ти щодня, і твоя мускулатура затвердіє, мов чавун. Цими дужими руками при навалі ворогів у скрутну й тяжку хвилину захистиш товаришів.
А це кімната майстерності, досягнень та добрих справ учителів та учнів.
Як цікаво! А можна хоч трохи подивитися?
Будь ласка, і я з задоволенням перегляну.
А це кімната вражень, емоцій та найщемливіших хвилин. Тут зберігаються спогади батьків, дітей, учителів від першого уроку до останнього дзвоника.
Ой, тут так спекотно. Чому?
Ці спогади незвичайні. Протягом життя вони зігрівають серце і душу.
Ой, як багато шухлядок! А що там?
Це каталог навчальних років. Вони зберігаються в точному хронологічному порядку. Не можна перекласти їх до іншої шухлядки в жодному разі.
А чому ця шухлядка порожня?
Ти дуже уважна. Ця шухлядка підготовлена для подій дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Ось пролунає останній дзвоник, увмить шухлядка наповниться. Повторюй за мною чарівні слова. Рік навчальний пролетів, гарні спогади лишив. До останнього дзвінка залишилась мить одна.
Рік навчальний пролетів, гарні спогади лишив. До останнього дзвінка залишилась мить одна.
Добрий день, дорогі друзі, шановні вчителі, батьки, бабусі та дідусі, гості нашого свята, любі наші учні. Дійсно, швидко пролетів навчальний рік, і до останнього дзвоника залишається лише мить. Цей рік був надскладним. Це перевірка на нашу витривалість, умотивованість, упевненість в своїх силах, віру в нашу спільну перемогу. Усе минає, і в пам'яті зберігаються лише позитивні моменти спогадів про шкільних друзів, натхненних вчителів, цікаві уроки, свої успіхи, нові знання. Нехай на вашому життєвому шляху зустрічаються лише добрі, розумні, справедливі люди. Нехай кожен день приносить радість і задоволення. Давайте зараз усі разом загадаємо нашу спільну мрію усім зустрітися в нашому рідному, мирному Слов'янську. І наша мрія обов'язково збудеться. Слава Україні!
Прощавай, Даринко.
Прощавай дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік.
Пам'ятай, все найдорожче й вічне створюєте ви самі. Нехай кожна хвилина вашого життя буде цікавою та корисною.